І знову про війну, і знову про проблеми наших військових. В об'єктиві я, Андрій Скоп. Гостями нашої студії є Миронець Олексій, старший сержант в запасі, і Шабат Богдан, головний сержант взводу. Пане Олексію, хотілося б кілька слів почути про те, як ви попали на війну і коли.
Я попав, коли готувався третій Т Р О на нашому Яворівському полігоні, я в них був інструктором. Ну, і при, ну, проводив з ними заняття по блокпостах, по патрулюванню, по зачистці здання. Ну, і трошки мінну безпеку їм проводив. Ну, як вам сказати, робив, підготовлював їх так, щоб вони хоча б вміли орієнті... ну, орієнтуватися в цій ситуації, як тримати дистанцію. І, ну, одним словом, все по використанні зброї, те, що вони мають, ну, мають знати в цій діях. Бо в мене за спиною якась не одна гаряча точка. Крайня точка в мене була це Ірак, я там був два рази. Ну, мав опит і в останню місію в Іраку я був інструктором в іракській армії. Теж готував їхню будущу армію.
У вас позивний Сидий, так?
Так.
Чому так вас назвали?
Ну, це мені ну, дали хлопці там уже непосередньо там на побєді, бо ну, нам треба були позивні, щоб легше говорити в ефірі, щоб не називати там звання, ну, не розкодовувати себе. І був такий у мене в підрозділі хлопчина, ЦАП, фамілія. Я не пам'ятаю, як у нього там. Андрій. Андрюха, то він хлопці всіх під, підключив, і вони мені <laughs> забили на мене позивний Сідий.
Тут таке поважне досить таке, псевдонім такий.
Ну, як кажуть, в старі вовки вони завжди сіді, може від цього вони так і дали мені позивний. Ну, таке.
Богдане, ти є молодший. Як ти попав на війну? Ми з тобою перетиналися, ми з тобою знайомі. Про це ми дізналися щойно перед передачею. І мені надзвичайно приємно зараз брати в тебе інтерв'ю.
Ну, так почалися події в Криму, то я пішов добровольцем, записався на воєнкоматі. Ще в березні місяці. А викликали аж в травні місяці, коли створювався третій територіальний батальйон.
Це одразу після Майдану, фактично, так?
Так, так.
Ми з Богданом, власне, перетиналися на, на Майдані, на Революції Гідності. І якими відчуттями ти йшов до армії після Революції Гідності?
Це з якими... Так мене батьки виховували, що в державі, коли війна, <clears throat> треба захищати свою землю. Та з таким йшов.
Які проблеми в першу чергу були?
Проблеми? Та проблеми було з тим, що воєнкомати не мали бази. Нормальних солдатів зразу не демобілізовували. Ну, мені повезло, що наш батальйон був дійсно з хороших і патріотів зібраних, відповідальних, то це, але в інакших підрозділах по-інакшому робилося.
Ну, а можна якось пояснити те, що ти сказав, що по-інакшому було і що було у вас?
Ну, я маю на увазі, що коли зразу всі записувалися добровольцями, тоді на хвилі ейфорії після Майдану, то вони не брали, не записували, не викликали в армію тих добровольців, а викликали тих по штату, в кого у них була база. А оскільки воєнкомати у нас були в поганому стані, ну, армія валилася, то відповідно не було в них бази. Повістки приходили людям, кому хто вже інвалід, хто має там троє дітей, викликали, ну, відповідно.
А тих, що були добровольці, мали проблеми з тим, щоб попасти до армії.
Так, так, звичайно.
Ну, так було таке.
Їх викликали пізніше, бо тому що знали, що буде створюватися батальйони добровільні, і їх лишали на цей. На...
Чи ти мав якийсь досвід до того?
Ні, я в армії не служив.
Ніколи, так? А наскільки передалися ті емоції після Майдану і е, до армії?
Ну, і туди йшлося, як говориться, не на гарячу голову, на холодних емоціях, бо ж трошки і часу пройшло. І розумів, що це зовсім інакша війна буде, так що тут вже про досвід якийсь, як від Майдану говорити, це вже, ну, я рахую, що це
Некоректно, так?
некоректно просто-напросто.
Ясно. Пане Олексій, знаєте, таких, як ви, напевно, в Україні не так багато людей, і, власне, вони, ті люди, які мали певний досвід за плечима війни, їх чомусь в останню чергу кликали до армії. Чому, на вашу думку?
Е, ну, як вам сказати, е, таке відчуття, що зна- е, як, вам, е, чи вони не хотіли туди брати ті хлопці, які мали опит. Е, Наприклад, я е, свій крайній термін був дослужував, е, у нас був такий батальйон, всі про нього добре знали, українсько-польський батальйон. Е, У ньому було знаходилось е, поза триста шістдесят чоловік, е, які своєчасно під час е, помаранчевої революції, коли був е, Ющенко, його, ну, грубо говоря, знищили. <clears throat> Нам зробили таку ситуацію, що просто люди почали уходити, потім нас ро- розформували. Одним словом, був такий погляд, що такі люди, ну, не потрібні. Е, ну, такі, які мають досвід, які мають е, пере- ну, вчити людей. От навіть як зараз взятися по моїй роботі, то е, на цьому центрі забезпечення я був крайній, який з- ну, залишався е, військовослужбовець, інс- інструктор. І коли я пішов на пенсію, то мені предложили працювати там же, але, е, як не смішно, на посаді інструктора, інструктора з водія. Хоча я водій, грубо говоря, кажучи, ніякий, а так внештатно займатися підготовкою людей. Бо не одні навчання відгуляю, кажуть, людей навчив, учив, і все, все третє, десяте.
Навіть я зараз вернувся з АТО, мене знову ж поставили на ту ж посаду, опять же, того водія. Коли там буде, хоча є вакансії, шість вакансій у нас на інструкторів, які чисто будуть займатися підготовкою особового складу. Бо по нашим там законам, канонам, як ще як правильно там сказати, я не маю права навчати військовослужбовців, бо я є цивільний. Ну, якось так смішно, хоча за границю це дуже сильно, ну, як, зроб, робиться, щоб ті даже кадри, які входять на пенсію, щоб навчали особовий склад, бо у них більше практики і інший зовсім підход. Бо да, там набирають там військовослужбовці, які там десь прослужили, все, ну, ти, як в мене командир говорив, ти можеш бути гарним солдатом, але не, ну, не вмітимеш, не, не матимеш коріння інструктора, щоб преподавати далі. Ілі може бути наоборот. Ну, у мене це виходить, яка, он, хлопці з нашого батальйону не один вже говорив, що ну, хороших речей, речей багато чому навчив. По крайній мірі, з, з моєї групи, що літня кампанія, що теперішня, слава Богу, що далі трьохсотого в мене не шагнуло. Хлопці живі. Ну, пошарпані, але живі. І дехто навіть вже починає бігати. Ну, це якось так, все так робиться, не так, як треба, одним словом.
Я забув сказати, що у Богдана був псевдонім Доцент. Чому доцент?
Та бо я вчився на, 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 на момент призову в аспірантурі. Та й ротний щось приліпив. Так, доценти, доценти.
Умів гарно робити уколи і все остальне.
Це добре, що в нас якісь ще залишається почуття трохи гумору, так? І це важливо, напевно, насправді є. Але все-таки я не можу повторю своє запитання. Дивіться, ну, ми з тобою разом були на Революції Гідності, ми разом з тобою це пройшли. Ми приїхали додому, хтось з нас вирішив піти добровольцем, когось призвали. Ти аспірант, і ти йдеш добровольцем. Багато людей ухиляється, ну, мають на то свої ті чи інші причини. Що треба мати внутрішньо, щоб піти добровольцем? Особливо зараз, коли є дуже багато такої негативної інформації про ту ситуацію, яка є в армії.
Це треба повинно так бути вихованим. Не може інакше сказати. Треба мати почуття обов'язку. Рано чи пізно то АТО, воно в історії буде записано як війна, ну як потім люди своїм дітям будуть і внукам в очі дивитися, ну то вже їхні особисті проблеми.
Які були проблеми, які основні проблеми були, які залишаються?
Ну, залишаються такі ж самі проблеми, що, наприклад, навіть людина там чи доброволець, чи його призвали. Е, ну, наприклад, як колись у мене було, коли я служив на срочній службі, то, наприклад, я, <laughs> мене привезли в частину, ну, як завжди по канонах, ведуть в баню, миють, і на виході ти получаєш там форму, все остальне. У мене все, все це було, яка, яка, з ніг до голови мене взували, по крайній мірі, в мене на срочній службі було три види форми і чотири види берці. Ну, про зброю не говорю, бо це віддільна тема. А ще ж йде військовослужбовець, він приходить, грубо говоря, в тапочках, там в чому з хати вийшов, і він до наболівши, що там питання недавно вже були, там, що на полігоні хлопці в тапочках, щити мира відвоюють і все остальне.
Так.
Все,
Тобто, коли присягу приймають в тапочках, знаєте, це якось вже не смішно є.
то не смішно, і, во-первых, в людини губиться той патріотизм, розумієш? Да, брехати не буду, ми від держави отримали тільки зброю. Туди, в АТО, ми, як перед цим, як ця конференція у нас з вами, ми говорили вам, що нас обіцяли третє Т Р О посадити на Б М П, потім це передумалось на Б Т Р, Б Т Р ми не вийшло, потім на шістдесят шості, теж у нас не вийшло посадити нас, бо типу, там непонятний якийсь батальйон. І в ітозі нам вручили тільки один бардачок хімічний, в якому саме крупна зброя була, це сім шістдесят два П К пулемет. І все. І остача в нас була техніка, це кольосна, це були школярики, на яких діти колись їздили перед війною в школу. От ми на цьому всьому ми пішли туди, виконувати свої бойові задачі. Плюс до того, форми як такової нам взагалі ніякої не дали. Нас, ми або вдівалися за свій рахунок, бо в мене була своя форма, я в своїй формі туди йшов, або волонтери привозили форму, або потім купляли за свої гроші отут у Львові на секундах цю, цю, цю ж саму форму, ці ж самі розгрузки і все остальне. Бронежилет, то в мене жінка, у нас теж з бронежилетом були дуже великий напряг, бо до останнього часу у нас бронежилетів не було, то в мене жінка з дівчатами, з київськими десь там в інтернет зайшла, об'яснила ситуацію, що чоловік йде на схід і проблема, ну, як завжди, в бронежилеті. То волонтери кажуть, не переживай, твій чоловік піде з бронежилетом. Так вона мені. Буквально з, в той день, коли відправки, вона мені привезла бронежилет на полігон з дитиною.
От такі смішні якась нюанси, але вони, вони, вони є.
Богдане, ви демобілізувалися. Ну, зрозуміло, початок війни, багато чого не вистачає, держава не готова до того всього. Наскільки зараз виглядає ситуація?
Ну, зараз я на полігонах не був, як там воно проходить. Я бачив, як ми йшли на дембель, то нових привезли цей, з того, з п'ятого призову. Ну, форму я на них бачив. Форму то нову цей бачив. Бронежилети ми лишали свої, бо державні мали. Хто мав свій, зброю нашу вони получали. Що там, як далі? Ну. Яка в них була підготовка? У нас підготовка була досить дуже хороша, я можу сказати, порівняно з усіма. Бо у нас інструктори були такі, як Олексій, і такі, що пройшли там і Ірак, і Боснію. І цей, ну, нас готували дуже серйозно до того, і в два рази більше ми стріляли, ніж всі решта. Як зараз підходить, проходить, ну, не можу сказати, але проблема, наскільки я бачу зараз, це мобілізація, це в тому, що воєнкомати мобілізують дуже багато людей, які не зможуть там воювати з психологічних причин, з причин з алкоголізму, ну і тому подібне.
Ну, про цю проблему ми ще будемо в нашій програмі говорити, бо насправді дуже велика проблема є, що призивають тих людей, які реально воювати не зможуть. Вони навіть не то, що воювати, вони навіть не зможуть служити. Але це, напевно, така, я не знаю, це якийсь, чи це спеціально робиться? От, пане Олексію, от вас, чи у вас були такі проблеми, і чи ви чули про ті проблеми, власне, тих, що призивають тих людей, які реально фізично не можуть служити?
Ну, такі, про такі проблеми знаємо, бо таке відчуття, що з, е, набирають не по качествам, а по количеству. Ну, як сорок перший рік. Масу женуть і все, а толку від неї там немає ніякого.
Та воєнкомати плани виконують просто-напросто.
Так, да, вони плани виконують. Ну, навіть, наприклад, далеко не буду ходити, у мене двоюрідний брат під, під Києвом живе. Він до призивного возрасту, все, він хоче йти. Ну, ну, може, я для нього, як, може так дуже сильно скажу, ідол, бо багато там, да, символ, бо, бо був і там, і там, і сям.
Такий певний символ, так?
І він загорівся, що типу, теж, я ж теж, типу, мужик має все відслужити. То він був, сам прийшов теж в воєнкомат, записався, там пройшов ту медичку, все. І він, грубо говоря, він хоче служити, але він ходить, в кожні двері стукає. І він, типу, як, ну, як відшивають, не хочуть брати. От з цього все починається. Людина, коли хоче, їй не дають можливість це зробити. А беруть всякі, грубо говоря, ну, можна сказати, аватарів, яких зараз називають.
Ну, його зребли, да, він там сидів, там, він там чи в селі, чи в місті, там, ну, є такі варіанти, я про це не хочу, ну, воно, воно таке є. Його просто взяли, ну, для кількості кинули. А підготувати його не можуть, бо він цього не хоче. От, наприклад, в мене три хлопці були на полігоні, я їм якусь ситуацію одну показав, навіть по тому рукопашному бою. І завжди, як я наголошую, завжди на кожний є прийом, є антиприйом. Це слова мого кума. І людей старався заводити. Вони, ми як виходили на полігон, то ми верталися дуже, дуже пізно додому. Бо я навіть тоді ще не був інструктором, то в мене навіть вдома були трохи конфлікти невеличкі, бо жінка каже, ну тобі за, тобі за це не платять, бо я на своїй посаді отримав тисячу п'ятсот гривень. Це для інструктора, хоч навіть на тій посаді, що я був там числився водителем, дуже смішна ціна. Це мені треба сім'ю годувати, і плюс я пропадаю сутки там повним.
Але, можливо, власне, твої, твої, то, що ти був інструктором, врятувало комусь життя.
Ну, хлопці таке говорили, що були варіанти. Що, як була така одна ситуація, я там просто їм на полігоні таку ситуацію розкрутив, а потім у нас була в такому Луганському аеропорту там ситуація, і хлопці зробили по той е, розстановці, яку я їм зробив. То вони казали, що в них вийшло так, як та й, грубо, грубо говоря, нав'язати свою ігру противнику. І вони вийшли туди цілими і здоровими. Ну так, трохи поцарапало, як кажуть, у нас кажуть. Ну, зробили свою роботу, хлопці, хорошо. І дуже часто потім, навіть, наприклад, там є час між конвоєм був, ну, про літню кампанію говорю, десь, ну, поспати, то люди не давали поспати, бо приходили там кожен, ось така ситуація, ось така, і починаєш людям пояснювати, як такі ситуації робити, або показувати, як треба там цю ситуацію там, зі зброєю працювати, як треба виходити, коли, наприклад, там, під обстріл попадаєш, або машина розбита. Це все приходилося до, докручувати вже там, бо часу, як завжди, мало до цього. Ну, просто, наприклад, не кожен там приходить, що в армії служив. Ну, є люди служили в нормальних військах, ну, я так просто не хочу обідати нікого. А є служили, ну, наприклад, просто піхотинець він був. Ну, він, да, там, коли там вже українська армія була, то він служив там, там, ну, ладно, там п'ять разів в караул заступив чи ще там кудись. Він зброю більше в руках не тримав. Ну, так само, як у мене колись була ситуація, наші генерали захотіли американці показати фейк, зачистку здання. Мені дали хлопців, які прослужили шість місяців в армії, вони, крім мітли, в руках більш нічого не тримали. Я мав їх з них за два, за два тижні навчити штурму здання, зачистку здання. Я це діло зробив. Зробив, вони навчилися це все діло робити, навіть вкладалися в норматив, який є. І коли приїхали, там така була смішна ситуація, Е, ну, теж не хочу їх обіжати, але мої хлопці їх пере, ну, пере, переіграли цих е, Львівську академію розвідників. Е, вроді би приїхав другий курс, е, бо вони там е, круто так під'їхали на БТРах, все так красиво, ну, а ці хлопці, хлоп'ята якась обшарпані такі стояли. Вони кажуть, може ми потренуємося? Ну, кажу, давайте. Ну, а хлопці вже як не як півтора тижня зі мною пригають, кувиркаються, бо я з ними теж це все діло. Бо щоб людині показати щось, треба ще й зробити це, це самому. Це завжди є такий канон. Словами ти нічого не можеш пояснити, поки ти людині не покажеш. Бо, грубо говоря, солдат – це та сама дитина. От так, як ти показав, він так буде робити. Просто треба трохи під, підтасувати, щоб він йшов в правильне русло. І ці будущі розвідчики, кстати, факультет розвідки приїхав, вони, типу, зачистка здання. Я кажу, давайте, будь ласка, показуйте, тренуйтесь. Ну, їх приїхало, вони приїхали на трьох БТРах і, грубо говоря, було десь, ну, до, до чоловік тридцяти. Ну, і вони почали штурмувати це здання. То ці хлоп'ята, яких я тренував буквально два тижні, вони стали за животи братися, катулятися. І такі бігали, товариші, ну, я вже був тоді пенсіонером, ну, вони казали там, товариш сержант, можемо ми покажемо, можемо ми покажемо. Ну, кажу, да підождіть, хай хлопці відпрацюють до кінця. Ну, вони від, своє відпрацювали, там у них пішло десь хвилини тридцять на це все діло, поки вони зробили. Кажу, а тепер можна мої хлопці вам покажуть зачистку здання. Мої хлопці, як показали цю зачистку здання, то цих пацанів, грубо говоря, відвалилися рти і цього ж саме їхнього майора. Бо він тоді, коли на виході виходив, то рукопожаття, ну, обмінялося з ним і попросив построїти особовий цей склад, який я тренував, і ну, благодарність об'явив, що каже, настільки красивої роботи я ще не бачив. Хоча він вже військовослужбовець, який преподає в вищих закладах. Про що можна говорити? Тому що в нього немає військової практики, вірніше, бойової практики.
Бойової.
Пане Богдане, то, то яка, що зараз, яка у вас зараз робота є? Що ви, чим ви зараз займаєтеся?
Ви до пана Богдана.
Е, пане Олексію, перепрошую, пане Олексію, чим ви зараз займаєтеся?
Я зараз на даний момент вернувся, опять же, на цей центр, на наш центр миротворчості та безпеки. За мною місце так і, так і зберігалось. Ну, опять же, в даний момент я опять же стою на посаді інструктора з вождіння, ну а далі буду займатися тим, чим займався, підготовлювати людей, бо вроді би обіцяють, що введуть цю цивільну посаду і вже буду получати трохи більше, щоб годувати свою сім'ю.
Дякуємо. Дай Бог, щоб вас запросили, бо адже саме такі, такий досвід, як ваш, і, напевно, це має врятувати не, не одного батька, не одного сина. Богдане, розкажи про себе. Ти далі на аспірантурі і
Я демобілізувався зараз, ну буквально місяць тому, навіть не повний. Десь, думаю, після п'ятнадцятого числа їхати.
яка в тебе буде спеціальність?
Цивільна?
Так.
Ну, я по освіті магістр астрономії, викладач фізики та астрономії.
Що зараз заважає українській армії? Хто заважає?
Е, сама більша зараз проблема — це що війська, Збройні сили підкоряються своєму командуванню, міліція своєму, Ес Бе У своєму. У нас немає єдиного центру тим керуванням. Щоб не говорили, навіть ті проблеми були, що бачимо танк, докладують, дай, артилерія наведена, дайте вогонь, наблюдайте, наблюдайте, бо тому що всі звіряються, чи то свої не їдуть. Треба зробити один центр, щоб то чи армія, чи то Ес Бе У, чи міліція, але хтось тим керує один, щоб це було все організовано і зведено в одну точку, в один кулак. І знову інформаційна пропаганда, бо тому що зараз так як, навіть ми зараз говоримо тут в програмі, я рахую трошки неправильно, бо тому що хтось послухає, а в армії проблеми, я туди піду, а там проблеми. Ну та проблеми є всюди, але їх треба вирішувати самому, а не на когось надіятися.
Ну, я сподіваюся, що нас зрозуміють правильно. Ми розповідаємо історії про те, як, як було, і ми е, з будь-якої історії треба брати той досвід і треба тільки вирішувати в позитивному напрямку ці проблеми.
Ну, звичайно.
Бо якщо не говорити про проблеми, то їх не будуть вирішувати. Тому я сподіваюся, що нас правильно зрозуміють. Ми говорили про проблеми для того, щоб знати, щоб знали про них і знали, як їх вирішувати.
Звичайно.
Хлопці, я вам дякую. Насправді я вам дякую і від себе, і всіх глядачів, і всієї України за те, що ви зробили, за те, що ви робите. Дякуємо, до побачення.